Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадаємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка з теми «Початок руху та зміна його напрямку». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля порушує правила у показаній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Лише водій синього автомобіля. два. Лише водій червоного. три. Обидва порушують. Та чотири. Обидва не порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. В кінці відео ви зможете звірити його з правильною відповіддю. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую щодня в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги з трьома автомобілями на ній. Сірий стоїть зламаний з увімкненими аварійками, а синій та червоний повертають праворуч. Хто ж з них повертає неправильно? Звісно ж, ви звернули увагу на те, що на зображеній ділянці є смуга для гальмування, яка позначена відповідним знаком. І ця ж додаткова смуга є водночас і смугою для розгону для водія червоної автівки. Відкриваємо правила дорожнього руху, а саме пункт десять крапка вісім, і бачимо, що водії перед поворотом мусять спочатку заїжджати на смугу для гальмування, аби там зменшити швидкість і виконати поворот вже з неї. А також водій в разі наявності смуги для розгону при в'їзді на дорогу мусить рухатися по цій смузі і вливатися в транспортний потік, даючи дорогу іншим транспортним засобам. А що ж ми маємо на нашому малюнку? А у нас водій червоного авто має намір проігнорувати смугу для розгону і отак різко виїхати на дорогу. А отже він точно порушник. Але як бути з водієм синього автомобіля, оскільки так, він мусить перед поворотом зменшити швидкість на смузі для гальмування, але ж він фізично не міг цього зробити через перешкоду у вигляді сірої автівки на цій же смузі. І от в таких випадках, коли поворот з відповідного крайнього положення є неможливим, пункт десять крапка шість дозволяє повернути так, як це зробить водій синьої машини. Але, звісно ж, якщо це не створить небезпеки для інших учасників дорожнього руху. Відповідно, в нашій ситуації порушником є лише водій червоного автомобіля. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.